У Луцьку попрощалися із воїнами Тарасом Михном і Віталієм Шевчуком. Відспівали військовослужбовців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Новопредставлених воїнів Тарасія та Віталія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо.
Загиблого Віталія Шевчука призвали на військову службу по мобілізації. Він був зарахований до складу військової частини другого десантно-штурмового батальйону, розповіла заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Старший стрілець загинув восьмого травня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кремінна Луганської області.
Він спочатку був в Житомирській області, потім сам попросився, перевівся в гарячі точки. Не так давно він був в Луганській області, біля Сєвєродонецька. Десь приблизно місяць він набув часу. Не дуже він хотів про це говорити, боляче йому було говорити. п'ятого травня ми останній раз з ним говорили. Він дзвонив, дзвонив, ми були на зв'язку, і сьомого ми вже не додзвонилися до нього.
Я вчила його в початкових класах. Він був дуже дисциплінованим, хорошим хлопчиком, гарно вчився. В житті він досягнув багато, а зараз прийшла його провести, як кажуть, в останню дорогу захисника нашої України. Він залишив маленьких діток і захистив нас із вами всіма.
Тарас Михно проживав у селі Оздів Боратинської громади Луцького району. Працював учителем у Луцькій двадцятій школі, розповіла колега Алла Шевчук.
Запам'ятала веселим, радісним, такий завжди бадьорий, нас викладав в школі хореографію. Приємно було з ним спілкуватися. Він був одружений, в нього є двоє діток.
Хороший, привітний. Його і в селі завжди любили. Він такий був позитивний дуже.
Пішов на війну ще АТО, був АТО, і війна його там і застала. Хороший, веселий, доброзичливий хлопець.
Волиняни на колінах проводжали захисників України. Поховали воїнів на міському кладовищі у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.